Вітаю! Мене звати Богдана Скрипник. Я голова Лозівської міської ради старшокласників «Нова хвиля». Важливу роль в житті учнівського самоврядування відіграє волонтерська робота. Допомога військовим – задача номер один. Вже кілька років у нас успішно працює волонтерський осередок «Подаруй тепло», робота якого полягає у виготовленні окопних свічок для зе ес у. Наші волонтери є учасниками постійних благодійних акцій на підтримку Збройних сил України. Гроші, які ми отримуємо за продаж власноруч виготовлених сувенірів, ми витрачаємо на закупівлю необхідних речей солдатам, а також донатимо на збори для закупівлі техніки та ремонт автівок. Активно співпрацюємо з медіа та створюємо власні програми. До Міжнародного дня волонтера випустили цикл проєктів про роботу волонтерів громади. Долучаємося до міжнародного благодійного руху «Щедрий вівторок» та освітньої ініціативи «Марафон добрих справ». Лідери учнівського самоврядування «Нової хвилі» брали участь в онлайн-зборах Всеукраїнської ради старшокласників у лідерському клубі «Полігон», долучилися до тематичних акцій та презентували досвід допомоги зе ес у. Взяли участь у Всеукраїнському фестивалі мистецтв «Військові обереги від Святого Миколая». Співпрацюємо з дітьми соціально незахищених категорій. Зокрема, організовуємо та проводимо заняття для дітей з інвалідністю. Спільно з представниками програми Corps International проводимо терапевтичні заняття для дітей ве пе о. Будуємо позитивну життєву перспективу в рамках проекту «Поруч» за підтримки представництва Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні та Всеукраїнського громадського центру «Волонтер». Волонтери не обов'язково мають час, у них просто є серце. Елізабет Ендрю. Дякую за увагу.